Дорогі мої підписники і глядачі, всім привіт! В цьому відео розпікіруємо свої помідори, які висівалися двадцять дев'ятого березня. Висівали густо, і ось така розсада з них получилася. Для себе я вже давно визначилася з термінами пікіровки помідор. Якраз отакі числа. Після двадцятого квітня і до кінця місяця вони мають бути висаджені. Для того, щоб вони встигли гарно розвинути кореневу систему і наростити зелену масу, підготуватись до висадки в відкритий ґрунт на грядці. Якихось особливих секретів в цьому процесі я для вас не відкрию, Америки не відкрию. Просто зробила рядки і розкладаю оці маленькі рослини в рядку. Отак, бачите, вони просто лягають в рядочок. Перед цим єдине, що всипала трохи попелу, невелику кількість по рядку. Стараюсь не дати розсаді перерости до пікіровки. Ви бачите, що розвинувся справжній листок, і одразу я їх висаджую у відкритий ґрунт, правда, ще поки що в парник. Після того, як загорнули рядок, щедро поливаю водою з фітоспорином. І накриваю парник, а зверху ще утеплюю плівкою на сто мікрон. І чекаємо, коли вони приживуться, розвинуть корінці свої і підуть в ріст. Переживали ми також і нічні заморозки, якось забулися плівкою прикрити додатково оцей, саме цей парник. То коли зранку прийшла на город, побігла подивитися, все агроволокно було як кіркою льодовою. Трохи хвилювалася, після роботи одразу побігла перевірити стан своєї розсади. І от саме зараз перевіряю, дивимося, чи врятувало одне агроволокно від заморозків нічних. Як бачите, нічого з помідорами не сталося. Це десь два тижні пройшло після пікіровки. Так як в мене завжди були сумніви, чи агроволокно захищає від морозу ранкового розсаду і взагалі від морозу, то тепер сумнівів як таких нема, бачу, що захист є. Виробник зазначив, що для парника використовувалося агроволокно з щільністю сорок два грами на метр квадратний. На каналі є відео, де я порівнюю цю щільність з іншими виробниками і з іншими парниками подібного типу. І ось така розсада вже готова для висадження у відкритий ґрунт на двадцять четверте травня. Бачите, грубенькі стебла, Нагадаю, що це мій улюблений сорт томата ІНКАС. Там є в мене і інші сорти, але оцей самий улюблений. Дякую вам всім за перегляд, і наступне відео буде про висаджування цієї розсади у відкритий ґрунт.